Про який новорічний подарунок мрієш ти?
Я бажаю корону собі з паличкою чарівною.
А навіщо вона тобі?
Я хочу, щоб от я була на Новий год королевою.
А що може королева робити?
Е, королева може робити. М, Королева може влюблятися в принца. І королева може женитися на принці.
Це ти про таке мрієш на Новий рік, да? Такий подарунок, ясно. А скажи мені, будь ласка, як Дід Мороз довідається про твій омріяний подарунок?
Він читає книжки, які діти хочуть подарунок.
Це в спеціальних книжках написано, да? А де ж Дід Мороз бере ці подарунки? Він один, дітей багато.
Він, він чаклує своїм колдуванням.
Тільки так раз, раз і все? І є подарунки?
Да.
А хто ще йому допомагає з подарунками?
Снігуронька.
Про який подарунок цього року ти мрієш?
Е, заводного хом'ячка.
А що він вміє робити?
Е, я хотів, щоб він сам їздив, поворачувався, коли щось бачив, що треба повернути. І сам їздив.
Як думаєш, Діда Мороза є такий подарунок для тебе?
Він делає сам їх.
А як же він?
Волшебство.
Але ж він один, а дітей так багато, всі хочуть подарунки, він встигає начаклувати?
Ні. Він маше своєю паличкою. І, і, і він получає ті письма і, чит, і читає, що діти змі, мір, мріють, і що, і що вони хочуть, щоб їм Дід Мороз подарив. І, і що от я, наприклад, мрію, і вже я, смі, я мрію завідного хом'ячка.
І я, щ- моя ще мрія ще не збулась, но я, я вместе с мамой сегодня буду дома начинать пи- пис- писать Діда Морозу или Санта-Клаусу. Ну, Санта-Клаусу не приходив він.
А чим вони між собою відрізняються, Дід Мороз від Санта Клауса?
Бо Санта-Клаус, бо, бо Санта-Клаус їздить тільки на оленях, а Дід Мороз на лошадях.
А чому Дід Мороз на лошадях, а той на оленях?
Е, бо вони відрізняються. Бо, оле- бо Дід Мороз начепив на ній волшебні, е, волшебні обручі. Вони допомагають їм передвигатися в повітрі, так і лошадям. Дід Мороз дав такі обручі, що допомаг, в них є много пильці, що вони мріяли, що вони могли літати в неб- в небі.
Про ляльку. Її звать Бебі Бьорн.
А що це за лялька така?
Вона з ванночкою там, з настоящим душем.
Як ти думаєш, Дідові Морозу під силу такий подарунок тобі подарувати?
Не знаю.
А як він здогадується про мрії дитячі?
Ми йому відсилаємо письма.
Ти вже написала, відіслала?
Да.
А де ж Дід Мороз бере подарунки? Дітей багато, він один.
Він е, змахує своїм чарівним посохом, і подаруночки з'являються.
А хто допомагає розвозити ті подаруночки?
Снігуронька.